З важким болем на серці та сльозами на очах 22 січня десятки криворіжців провели в останню земну дорогу військовослужбовця Сергія Петрова, хороброго воїна, який з перших днів повномасштабного вторгнення боронив українські землі від російської навали. Свій бойовий шлях Сергій розпочав ще у 2015 році в тодішній зоні АТО. Пройшов шлях від стрільця до бойового медика, мав позивний «Айболіт». Вивозив поранених майже зі всього Східного фронту. Неодноразово потрапляв під снайперські обстріли. З початком повномасштабного вторгнення служив в інженерно-саперному взводі 248-го окремого батальйону. Був сапером-розвідником. Пройшов найгарячіші напрямки – Гостомель, Бучу. Брав участь у бойових діях на Херсонському, Запорізькому та Авдіївському напрямках. Неодноразово отримував поранення. Мав більше трьох контузій. Однак щоразу після лікування повертався до служби.
Проявився дуже-дуже як смілива людина, отримав два поранення на Донецькому напрямку. І після поранення повернувся, за що був відзначений за поранення, був нагороджений неодноразово. Як людина, як військовий, ну, йому честь і повага. Бо дуже мало таких людей, які в 50 з лишнім років сайгачать по полям, окопам, як молодий. Він приклад для інших.
Воїн отримав два сертифікати парамедика. Був нагороджений численними відзнаками, зокрема двома орденами Богдана Хмельницького. У цивільному житті Сергій не залишався осторонь. Захисник долучився до соціально-освітнього проєкту «Титани UA», допомагав ветеранам адаптуватися після війни та повертатися до повноцінного життя. Водночас завжди мріяв наміри повернутися знову на фронт.
Він викладав всі сили для того, щоб продовжувати захищати нашу батьківщину. Ну, це приклад, я вам кажу, це людина-приклад для молодого покоління та й для старого також.
У січні 2026 року, пройшовши ВЛК, Сергій планував повернутися у стрій. Однак страшна ДТП 19 січня поблизу Умані забрала життя хороброго воїна. Перший міський висловлює щирі співчуття рідним та близьким Сергія Петрова. Вічна пам'ять та шана воїну. Ярослава Бондарєва, Іван Сергієв, Перший міський.